Тому, будь ласка, давайте ще раз перший вірш виставимо. Ну і я пропоную, ви бачите його текст. От.
Ні, це
Я не знаю, чи ми роздали цей текст, чи ні.
я не здивуюсь. Я зрозумів, про що Про те я А оце?
Ні. Так, ну і, будь ласка, Андрій Миколаївич, ви висловлювали тоді думку. Може, якщо ви, якщо ви, якщо ви її зараз готові повторити, для того, щоб спровокувати дискусію, щоб хоч
Це однозначно, якщо.
А.
якась була дискусія, бо інакше її не буде.
<laughs> Ну, ну да.
Зараз. Будь, будь ласка.
При- е, Так, як е, з- зразу почитаєш, так воно е, як е, некрофілія. Це ж також одне із е, збочень, да, збочень.
Ну да. Збочень. Ну це хвороба, загалом це хвороба, да.
Це, це хвороба, да. Так що, ну, тут. Але тут теж спірні моменти.
Ну так, да, ну, та, і тоді йшлося серед вчених. Ну, якщо це некрофілія, то це порнографія. Але якщо це людина оцінює просто жінку і її поведінку в особистому житті,
А ви можете аргументувати, е, де саме тут?
Ну то хай він собі, будь ласка, свою жінку там чи когось оцінює, але не треба виставляти на показ свої проблеми.
то
І все.
А якщо можна, аргументуйте, де ви тут бачите е, некрофілію, в чому?
Ми б хотіли послухати вашу думку, що ви скажете. Константин, ваша думка, ви чогось замовкли.
А? Ні, ні, я просто вашу хотів по- почути.
Так, нашу.
Ну я от, наприклад, тут щось не бачу.
Нашу я вам окремо скажу.
Про що йдеться взагалі?
Ну, почитай.
Тут
Про те, що він гвалтує мертву жінку.
Де? А де там це написано?
А ви, ну, почитайте, це ж нормально. Я, наприклад, теж журналіст першої освіти,
Константин
Так
у мене три
пропонує вам
ніхто не кохав.
освіти.
Ну да.
прочитати це вслух.
хвора, хвора людина на амнезію або на склероз
Там написано, що він...
Ага.
гвалтує жінку і згадує, що вона померла вчора.
А де ви прочитали, що він його гвалтує?
Да. Ну він мертву жінку гвалтує, мертву, яка мертва?
Де там це написано? Я щось не зрозумів.
А, де це написано, то есть е, ми, е, ми все повинні читати прямо.
Четверта строчка зверху.
Да? Для нас цей, е,
Четверта строчка зверху.
Е, четверта зверху.
якби алегорії, алегорії в, в, по...
Ти холодна, як лід? Чи, чи що?
То вже п'ята буде.
взагалі можна і прочитати.
Він ставить собі за
Вже куди я не пхав.
Считайте.
гордість, за те, що він, е, у відміну від інших чоловіків, гвалтує мертву, що всі гвалтують
То третя. Вже куди я не пхав. А що, що ви тут чуєте? От коли ви читаєте, вже куди я не пхав?
А язику
Я зрозуміло,
живу, а він
Що ви
у кого, да,
мертву.
бачите? Яка
Ні, ну це ж гордістю
асоціативні зв'язки,
картинка у вас?
тут сказано.
я, я
Ну, второй стих выше,
Дивіться,
розумів.
правда?
тут ніхто
Так.
А ви що бачите?
так ніхто не кохав.
Я теж хочу почути.
Тобто він каже, що ви всі дурні, ви, гвалт...
Якщо ми такі всі е-
ви е,
Ну,
збочинці, да, то ви що тут бачите?
займаєтесь сексом з живими жінками, а я з мертвою, так що я герой.
ну я нічого не бачу тут, наприклад.
Ну це такий висновок.
Психологи казали,
Але,
Вже куди я не пхав.
що
<laughs>
Е,
певна річ, з чим це асоціюється.
але ну, це просто трошки хвора людина. І все залежить від того,